Всім привіт, друзі, ми на каналі Харсі, сьогодні продовжимо грати гру. Ой, жесть. Сьогодні продовжимо грати гру Метро 2033 Redux. Тож погнали.
Коли я отямився, надії у мене не залишилося. Полонених у фашистських концтаборах використовували як рабів або мішені.
Нас взяли в полон.
Та чого мудрувати? Пристрель червоного шпигуна і по справі.
Хіба не треба викликати гестапо?
Мине вічність, доки вони сюди доберуться. Хто стежитиме за цією свинею?
Точно! Гаразд, червонодупий. Молись своєму Марксу та Енгельсу. <laughs>
Якщо молитимешся смішно, ми тебе прикінчимо швидко. <laughs>
О, це екшен.
Ось за що я люблю садистів. Вони мучають жертву так довго, що встигаєш її врятувати. Ну що, хлопче, тепер ти мій боржник. Щось ти не виглядаєш як червоний. Тоді хто ти? Та це же жетон Хантера. Давай-но я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси. Так, рушили до броньовика.
Тож погнали.
Павле, план такий. Підкинеш цього хлопця до нашої дрезини. Звідти зовсім поруч, треба тільки пройти через діру і через чорну.
А що ж з нашим завданням?
Повір, новини про Хантера для Мельника важливіші. Медаль отримаєш, а з завданням сам упорайся. Побачимося на чорній.
Ти там обережніше.
У нас все у нас патроны есть. Грубо кажучи, так що.
Ти сідай у башточку на кулемет. Сподіваюся, ти вмієш з ним поратися.
Хлопці, щасти вам.
Так, ну що?
Ми постараємося проїхати повз блокпости непомітно.
Погнали.
Поводься природно. І, можливо, вони не зрозуміють, що виникла заміна екіпажу.
Так, зараз спробуємо проскочити.
Що це ви тут робите? У нас у розкладі немає цього рейсу.
Нас послали на передовий блокпост, гер-офіцере, доставити боєприпаси.
Вони вже отримали припаси. Хто ви такі? Наказую показати обличчя. Стояти! Тривога! По машинах!
Тебе готуйся! Гаси! Ворог позаду!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це робило. Завтра, до речі, друзі, виложу відос по FC 25 там. Бо теж цікаві матчі були, вже буду проходити кар'єрку, я хочу просто вже дойти. Допроходити треба метро. Тобто найближчі часи буде метро, Снайпер Еліт і...
Ворог з лівого борту!
Метро, Снайпер Еліт і... Ой-ой-ой.
Ворог з лівого борту!
Ну, застріляйте, ёханый бабай, що за фігня? Це піпець. Я їх там положив.
Ворог позаду!
Та що позаду, я вже завалив позаду. А, ні, ще не завалив.
Ворог позаду!
Фух. От, снайпер еліт і всі, і метро буде. Бо такі будуть ігри у нас. Пишіть в коментарях, радьте, які ігри ще нема.
Господи! Та це ж танк!
Та я тут безсмисленно, нема смисла. Ну, це він нам підбив. Дрезину підбив нам. Що ще, це зараз хтось буде?
Ось він! Вогонь!
Ну, ёханый бабай, це просто. Це бред.
Артеме, за нами!
Ну. Я вже валюю, блін. Фух. Це було спокійно.
Уф, ледь проскочили.
Стоп! Це фу, нарешті.
Квапся, Артеме, квапся!
Нічого нема. Ножі у нас есть. Все есть, так. Нам ліхтарик треба вимикати, щоб було видно. О, це більш такий, ну, у нас помповик заряджений, тому це норм. <clears throat> Що у нас? Ні, краще візьмемо ножики. Помповик такий. Угу. Так, добре, погнали.
Після нашого бою з фашистськими дрезинами нам здавалося, що попереду нас уже не чекає нічого страшного. Яка помилка.
Все, друзі, на цьому закінчу нашу серію. Сьогодні така коротенька серія, тому що завтра, ну, вже рано вставати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до скорого. Пока-пока.